Так, завершується черговий капітальний ремонт. І знову та сама проблема. Ось металобрухт і ось клапан. Цей клапан вже треба виконати давно. І будемо малювати картинку. Що я хочу сказати? Форма має бути така. Клапан зроблений з титанового сплаву і він м'який. Відповідно, він має пошкодження об сідло ось такого плану. Згідно цієї проблеми, клапан починає наближатися до... На ньому лежить шайба, тарільчастий е, такий штовхач, так? І розподільчий вал. Відповідно, тут має бути тепловий зазор, який дорівнює на впускному клапані нуль десять — нуль п'ятнадцять міліметрів. Це що стосується Yamaha та й більшості кросових мотоциклів. Що роблять чайнота? Не перший раз, не останній, мені вже так набридло, що не передати. Вони бачать, що зазор пішов, і кажуть, треба тобі відрегулювати клапана. І вони беруть, міняють цю шайбу. Відповідно, коли тут вже нема нуль десять, то, звісно, тут вже немає кром, нема кромки взагалі, ніякої. То, е, що сказати, тут е, сам цей клапан, він дуже м'який. І все, що його тримає на цьому світі, це ось це покриття. Це покриття має від шести мікрон до півтори сотки. Що таке шість мікрон? Давайте малювати. Це ось так. Тисячки, шість тисячок тире нуль, нуль, п'ятнадцять. В найкращих, найтовщих там цих покриттів має ось таку товщину. Тобто, зазвичай це, ну, десь, будемо казати, сотка. Якщо в тебе вже пішла не сотка, а пішла десятка, тобто в десять разів більше, ніж товщина цього захисного шару, то ти вже розумієш, що тут нема клапану і немає ніякої геометрії. І дуже швидко він відламається от в цьому місці і зробить тобі мінус, мінус, долар малюю, дві, Нолік, нолік, нолік. дві тисячі доларів. Бо в тебе буде відірваний клапан, побита головка циліндра, побиті розподільчі вали, побиті ці штовхачі, побитий циліндр, побитий поршень і погнутий шатун. І це буде варто, вартувати дві тисячі доларів мінус. Це ціна вашого цього сраного регулювання клапанів титанових, якщо не можна категорично робити. Якщо ви бачите, що тут вже нема зазору, то ви маєте розібрати двигун і замінити клапан, а не замінити шайбу. Але повернемось до шайби. Ось приклад. Бачите шайби? Наприклад, ця. На ній написано сто сімдесят п'ять, і я вже знаю по досвіду, що це оригінальна ямаховська шайба. Що я хочу поруч з нею намалювати? Я хочу намалювати з нею поруч знов такий самий значок. Оце її вартість на даний час в Америці. Бачимо ось таку шайбу. Це буде шайба Hot Cam, або будь-яка інша, або Prox, або ще щось. І поруч з нею я малюю значок ось такий. І тепер поясню різницю. Бо я намалюю зараз поруч з нею, скільки годин ця шайба може пройти до того, коли вона буде зношена. Ось тут буде, це оригінал, двісті годин. А тут ця шайба буде вже зношена через двадцять годин. Відповідно, коли ви ставите цю китайську шайбу в двигун, ви розумієте, що через двадцять годин тут вже буде зазор збільшений. Чому? Бо ця шайба прийме ось такий вигляд. Ось в неї буде вибита дирка від торця клапану і вибита дирка від торця тарільчатого штовхача. Тут в нього ось така штуковина є. Звісно, штовхач просяде. Так? Зрозуміло? І клапан просяде. І, відповідно, тут зазор до кулачка збільшиться. Ви його поміряєте, візьмете шайбу, поміряєте його ось в цьому місці і почнете знову підбирати іншу шайбу. А вона тоді не стане, тому що треба міряти ось це місце, а сюди не входить мікрометр. То якщо ви бачите зношену шайбу, то її треба зняти, викинути, поставити знов, підібрати будь-яку підборочну шайбу, але нову, ось в такому стані, підібрати нормальну шайбу, визначити її розмір і заказати оригінальну шайбу. Ось таку.
Тому, якщо ви бачите, як механік, що у вас зазор цей зменшився, не знімайте і не викидайте шайбу, особливо якщо вона оригінальна. Ви маєте зняти і викинути клапан. Інакше ви наробите шкоди на ось цю суму. Це я звертаюся особливо до одеських механіків. Дякую за увагу. І другий момент. Сталеві клапани. Це вже я звертаюсь до механіків із Західної України, які дуже полюбляють дешеві технічні рішення. І я досить багато двигунів отримую із сталевими клапанами. Зазвичай вони вже поламані. Знову ж таки, з шкодою на ось цю суму. Так от, є безліч виробників, які пропонують вам дешеві сталеві клапани замість дорогих оригінальних або неоригінальних, але титанових. Титанові клапани дуже добре робить там і Delvest фірма, яка виробляє продукцію для літальних апаратів, і багато інших. Але такий клапан коштує, умовно кажучи, сто доларів, може коштувати сто тридцять доларів, а цей клапан коштує тридцять доларів. Тобто тут можна купити їх три разом з пружинами. Яка проблема, чому їх не можна ставити? Вони важкі. Відповідно, щоб клапан повернувся на своє місце, треба мати жорсткі пружини. Відповідно, маємо наступну ситуацію, малюю. Є клапан, є сідло клапана. Ну, зрозуміло, те місце, на яке він сідає. Так от, цей клапан, якщо він титановий, то це сідло робиться із матеріалу, який м'який. Він м'якіший, ніж ті сідла, які робляться під сталеві клапани із заводу встановлені. На дорожніх мотоциклах матеріал цей буде більш жорсткий. На кросових мотоциклах або мотоциклах гоночних, на яких стоять титанові клапани з заводу, сідла робляться з м'якого матеріалу. То коли ви забираєте звідси титановий клапан і ставите сталевий, він швидко руйнує геометрію сідла. Перша проблема. Друга проблема. Клапан важкий, відповідно, жорстка пружина. Жорстка пружина ще гірше цю ситуацію робить, тому що вона з більшою силою притискає клапан до поверхні сідла і ще більше зношує геометрію сідла. Третя проблема. Пружина жорстка, відповідно, що вона робить? Вона навантажує кулачок. Кулачок розподільчого валу навантажується більше.
Згідно цього йде більше зношення. Ці, або тут буде підшипник, або шариковий, або плоский підшипник, то це буде перше навантаження, але друге навантаження від розподільчого валу, малюю, маємо зірочку і маємо цепка. Цепок іде на колінчастий вал, на ньому також є зірочка. Зірочка ця досить така ніжна. Ось, до речі, цепок. Ви бачите, який він тонкий, а отже і слабенький. Ресурс його, дай Боже, сто годин. Я зазвичай міняю на ста годинах, але інколи частіше. Якщо його навантажити, то його ресурс буде вже не сто годин, а п'ятдесят годин. Він розтягується і починає ламати геометрію ось цій зірочці. Зірочка ця не може бути знята, вона єдине ціле з колінчастим валом. І відповідно ви викидаєте колінчастого вала. Далі, це ще не все. Ці клапани відриваються. Я не розумію, чому їх виробляють, не розумію, чому їх ставлять, але все, що я бачив, оце перший двигун, з якого я зняв ці клапани, і він ще був цілий. Всі інші, там, де стояли сталеві клапани, вони всі були розбиті. У них усіх повідривались, ось в цьому місці відривається тарілка, і, відповідно, далі буде біг, балабум, як казали в п'ятому елементі. Тобто повна срака вартістю мінімум дві тисячі доларів. Зараз я ще вам покажу цю зірочку, яка вона за розміром і що з нею відбувається. Ось її розмір. Це нова, але дуже швидко. Ви бачите, що вона незйомна, її не можна зняти. Це єдине ціле із щокою колінчастого вала. І вона дуже швидко має зношення. Ось ще вали. Тут же можна побачити, і тут можна побачити сліди використання. І вона просто лягає. Тому не варто цієї економії А краще взяти сто баксів, поміняти, і це буде найдешевший спосіб, щоб ви ще довгі часи або години, якщо казати щирою українською мовою, проводили на цьому мотоциклі безпроблемно. Дякую. Так, і на завершення про клапана. Про клапани. Існує така книжка, називається «Мануал Ямахівський». Ось один, ось другий, ось третій. Чи потрібно притирати клапана, чи не потрібно? Я багато перечитав цих заводських мануалів, і деякі пишуть притерти, деякі пишуть притерти, деякі пишуть притерти. Всі це читають, механіки, вони притирають їх і кажуть, все дуже добре і все буде класно, і так і має бути. Але проблема, що вони або погано читають англійською мову, не знають, або не дочитують до кінця. Бо я зустрічав ось, наприклад, це у нас десятий рік мотоцикл. Ми знаємо, що перші мотоцикли пішли з дев'яносто восьмого року, чотирьохтактні Ямахи. Написано, ця модель використовує титанові впускні та випускні клапани. Титанові клапани, які мають бути використані для притирання, їх далі не можна використовувати. Завжди заміняйте клапани, якими ви притерли сідла, на нові клапани. Що це означає? Це означає, ти береш п'ятсот баксів і за десять хвилин ці п'ятсот баксів вже дорівнюють нулю баксів або мінус трьом баксів. Е, і тобі треба знов п'ятсот баксів, щоб купити п'ять нових титанових клапанів, бо їхня ціна там в середньому від вісімдесяти трьох євро до ста сорока євро. Е, то в деяких мануалах я зустрічав притерти болванками. Що мається на увазі, не знаю, але я думаю, що якщо ви вже так маєте намір не прирізати сідла, а притерти сідла, то використовуйте сталеві дешеві клапани. Купіть собі один сталевий клапан впускний, один клапан випускний і притирайте собі на здоров'я. Звісно ж, коли я часто зустрічаю такі приколи, особливо це стосується чомусь, чомусь це полюбляють робити саме на Західній Україні, то люди беруть титанові клапани, які стояли в головці, мажуть їх алмазом, притирають і кажуть, ми зробили двигун. Потім, звісно, я вже про це казав, товщина цієї захисної плівки всього-навсього від шести мікрон до п'ятнадцяти мікрон, звісно, ця плівка пошкоджується алмазом і, звісно, під нею вже нема нічого, окрім м'якого тіла, власне, самого клапана титанового. Тобто далі йде аварійне зношення цього клапана, і через десять-двадцять годин там вже немає ніякої геометрії, там вже зажаті клапана, немає теплового зазору, і далі йде обрив клапана і аварійний такий, скажімо, біг-балабум. То, щоб у цій фігні не було, або самі не лізьте, а давайте комусь, хто на цьому спеціалізується. Бо люди, які роблять дорожні двигуни, вони гадки не мають, про які навантаження, про які зазори, про які режими використання йдеться в гоночних двигунах. Тому або не лізьте, або робіть це грамотно і читайте літературу, навіть не ту, що тут, ну, ця, ну, тут нормально написано. В іншому написано гірше мануалі, в іншому ще якось написано. То ви просто відкриваєте Tampertalk, наприклад, є такий сайт, ну, форум, власне, або інші, або відкривайте рекомендації виробників титанових клапанів. І там вам чітко буде вказано, яким чином, як робити цю процедуру. Я взагалі е, хочу сказати, що взагалі не притираю клапана до, до сідал, тому що я вважаю, якщо вже геометрії нема, е, то треба віддати і прирізати ці сідла. Так як тут і написано, що якщо ти щось міняєш, то, будь ласка, віддай це на воркшоп, так у них називається е, майстерня, де тобі зроблять нові фаски. Якщо вже в тебе, ну я навіть не знаю, чому і як мають виникнути необхідність в тому, щоб притерти клапан. Бо я ж кажу, якщо немає ніякого там аварійного режиму, то сідло має бути непошкодженим. І воно досить надійно ходить там до вісімсот годин. Тобто мотоцикл стільки не ходить, скільки ходить, ходять сідла. Але, звісно, якщо там є пошкодження вже аварійне, то його треба віддавати в майстерню, яка займається саме головками. Оце ось така е, процедура. Тому що, якщо ви будете щось робити погане, то у вас мотоцикл буде як ось цією чашкою. Бачите? Він у вас запліснявіє з северного боку, з північного. Ось на цій ноті ми, мабуть, завершимо.